Lektion 2. Ich bin Journalistin. Лекція 2. Я журналістка. Was lernen wir heute? Was lernen wir heute? Що ми сьогодні вчимо? Konjugation – відмінювання слів. Machen – щось робити. Wohnen – жити, проживати. Arbeiten – працювати. Haben – мати. Über den Beruf sprechen. Будемо розмовляти про нашу роботу, професію і так далі. Über Persönliches sprechen. Будемо говорити про особисте з іншими людьми. Einen kurzen Text über sich schreiben. І під кінець ми напишемо один невеликий текст про нас. Почнемо з Konjugation machen, з відмінювання слова machen. Про відмінювання regelmäßige Verben, про відмінювання правильних дієслів ми говорили в минулому відео в лекції 1, тож якщо ви щось не зрозуміли, переходьте до нього і дивіться. А зараз давайте зробимо Konjugation machen, відмінюємо machen. Ich mache – я роблю, du machst – ти робиш, er, sie, es macht – він, вона, воно робить, wir machen – ми робимо, ihr macht – ви робите, sie, sie machen – вони роблять, ви робите. Наступне Konjugation wohnen. Ми будемо відміняти слово wohnen. Це означає проживати за певною адресою. Я буду просто казати жити, ви зрозумієте. Ich wohne. Я живу. Du wohnst. Ти живеш. Er, sie, es wohnt. Він, вона, воно живе. Wir wohnen. Ми живемо. Ihr wohnt. Ви живете. Sie, sie. Вони живуть. Ви живете. Знову ж повторюсь, що wohnen не означає жити як організм, це означає жити за певною адресою, проживати. Як ви бачите, wohnen – це regelmäßige Verb, це правильне дієслово, тому воно відміняється правильно, за правилом. Konjugation arbeiten. Відмінювання слова arbeiten. Це працювати. Ich arbeite – я працюю. Du arbeitest – ти працюєш. Er, sie, es arbeitet – він, вона, воно працює. Wir arbeiten – ми працюємо. Ihr arbeitet – ви працюєте.
Sie, sie arbeiten. Вони працюють, ви працюєте. Як ви вже помітили, в du, er, sie, es і ihr є зайва і. Тобто зазвичай в du має бути закінчення st, тут з'явилося і. І так само в er, sie, es має бути закінчення просто t, з'явилося і. Знаєте чому? Тому що якби було без і, це було б неможливо вимовити arbeitest або arbeitet, <laughs> тобто це було б неможливо. Тому є правило, якщо Verbstamm, корінь закінчується на т, з'являється літера і в du, er, sie, es і ihr, щоб було легше вимовити. Також цьому правилу піддаються такі слова, як reiten, це означає їздити на коні, на ослі, на якійсь тварині. Leiten – це вести, це означає, наприклад, вести бізнес. Begleiten – це супроводжувати. Як бачите, Verbstamm усіх цих слів закінчується на т. Тобто, якби ми відміняли слово reiten, du reitest. Не du reitst, а du reitest. Наступне дієслово haben, і це unregelmäßige Verb, це неправильне дієслово. Чому? Зараз розберемося. Ich habe. Я маю. Du hast. Ти маєш. Er, sie, es hat. Він, вона, воно має. Wir haben. Ми маємо. Ihr habt. Ви маєте. Sie, sie haben. Вони мають, ви маєте. Як ви вже помітили, в ich, wir, ihr, sie, sie воно відмінюється як звичайне правильне дієслово. Але чому воно неправильне? Тому що в du і er, sie, es воно відмінюється по-своєму. Воно стає не habst, не habest, а hast. І так само hat. Відмінювання цього дієслова дуже важливо запам'ятати, тому що в майбутньому воно буде зустрічатися дуже-дуже-дуже часто. Über den Beruf sprechen. Говоримо про роботу. Як запитати, ким ви працюєте? Was sind Sie von Beruf? Ким ви, ввічливо звертаємось, ким ви працюєте? Was sind Sie von Beruf? Якщо ми звертаємось на ти, was bist du von Beruf? Також можна запитати Was machen Sie beruflich? Was machen Sie beruflich? Ким ви працюєте? Або Was machst du beruflich? Ким ти працюєш?
І ми відповідаємо Ich bin Schülerin. Я школярка, тобто я навчаюсь в школі. Ich bin Student. Я студент. Також можна відповісти так. Ich arbeite als Lehrerin. Я працюю вчителькою. Als – це називається в німецькій мові Präposition, це прийменник. Ich arbeite als Lehrerin. Тобто дослівно можна перекласти «я працюю як вчителька». Також є інша Präposition bei. Це в. Працюю на когось. Ich arbeite bei den Deutschen Post. Я працюю на Deutschen Post. Або я працюю в Deutschen Post. Дам вам ще декілька прикладів для розуміння. Наприклад, Ich arbeite als Bäcker. Я працюю пекарем. Ich arbeite als Koch. Я працюю кухарем. Ich arbeite als Ingenieur. Я працюю інженером. І приклади для bei. Ich arbeite bei Apple. Я працюю на Apple. Ich arbeite bei Aldi. Я працюю на Aldi. Тобто ми називаємо als, ми називаємо назву професії, якою ви працюєте, а bei ми називаємо компанію або місце, на яке ви працюєте. Також ці два прийменника можна поєднати. Наприклад, Ich mache eine Ausbildung bei Google als Webdesigner. Я роблю один Ausbildung, це як тренінг, в Гуглі на веб-дизайнера. Тобто у нас якось дивно звучить, але в принципі це логічно. Або, наприклад, Ich mache ein Praktikum bei Aldi als Verkäufer. Я роблю один практикум в Aldi як продавець. І також можна сказати Ich habe einen Job als Kellner, наприклад. Я маю роботу як офіціант. Kellner – офіціант. Тобто звучить це дуже дивно, тому що, звичайно, скажуть, я працюю офіціантом, але якщо перекладати дослівно, я намагаюся перекладати дослівно, щоб ви розуміли структуру речення. Ich habe einen Job als Kellner. Я маю одну роботу як офіціант. Зазвичай слово job використовується для тої роботи, для якої вам не потрібна була освіта, яка є тимчасовою, тобто як просто підзаробіток. Наприклад, якщо ви студент, ви кажете Ich bin Student, Але ich habe einen Job als Kellner. Тобто мається на увазі, що ви студент, ваша основна діяльність – це студент, але ви заробляєте гроші тимчасово як офіціант. Тобто це тимчасова міні-робота. Мабуть, ви вже помітили, що в деяких словах, наприклад, Schülerin, ми маємо закінчення «in». Це означає, що людина, яка виконує цю професію, є жінка жіночого роду, тобто це фемінітив. Наприклад, Student, der Student, die Studentin. Студент – чоловік, die Studentin – студентка, тобто жінка-студент. Lehrer, der Lehrer, die Lehrerin. Це вчитель, вчителька. Kellner, die Kellnerin. Це офіціант, офіціантка. Der Arzt, die Ärztin. Лікар, лікарка. У нас, звісно, не так широко використовуються фемінітиви, але просто логічно подумати можна. Der Friseur, die Friseurin. Я перепрошую, я забула додати «in», але має бути «in» в фемінітиві. Friseur, die Friseurin. Це перукар і перукарка, жінка-перукар. Der Verkäufer, die Verkäuferin. Продавець, продавчиня. Der Architekt, die Architektin. Архітектор і архітекторка, жінка-архітектор. Der Schauspieler, die Schauspielerin. Це актор, акторка. Тож, як ви бачите, зазвичай, щоб зробити фемінітив, ми маємо додати «in» – Studentin, Lehrerin, Kellnerin. Але інколи змінюється не лише «in», а ще й змінюється трошки слово. Наприклад, der Arzt – лікар, die Ärztin, як бачите, А стала А умлаут, Ärztin – лікарка. Але це просто потрібно запам'ятати. Що ж, тепер, як мінімум, ми можемо розказати про свою професію. Переходимо до Über den persönlichen Sprechen. Говоримо про особисте. Wie alt sind Sie? Скільки вам років? Або Wie alt bist du? Скільки тобі років? Ich bin 20 Jahre alt. Мені 20 років. На жаль, дослівно перекласти ми не можемо на українську мову, тому що це звучить надто дивно. Просто потрібно запам'ятати, тому що якщо перекласти дослівно, це не має ніякого сенсу. Як старий є ви?
Як наскільки ви є старий, щось таке. Але це звучить дивно, нас питають, скільки вам років. Wie alt sind Sie? Ich bin 20 Jahre alt. Якщо ви не знаєте цифри німецькою мовою або у вас є певні проблеми з цим, я розмістила відео про числа окремо на цьому каналі, у цьому плейлісті, тож переходьте і знову повторюйте або вчіть заново. Наступне питання: Wie ist Ihr Familienstand? Який ваш сімейний стан? Або Wie ist dein Familienstand? Який твій сімейний стан? І ви відповідаєте: Ich bin Single. Ich bin ledig. Я одинокий, тобто в мене немає ні партнера, ні жінки, я одинокий. Ich bin verheiratet. Я одружений або одружена. Ich habe einen Partner oder Partnerin. У мене є партнер або партнерка. Wir sind nicht verheiratet, aber wir leben zusammen. Ми не одружені, але ми живемо разом. І також ich bin geschieden. Я розвелася. Хочу звернути вашу увагу на речення Wir sind nicht verheiratet, aber wir leben zusammen. Тут, як ви бачите, є слово nicht, що означає не, не одружені, nicht verheiratet. І це слово використовується в німецькій мові для створення негативного значення, як у нас в українській мові не. І також слово leben – це regelmäßige Verb, і воно це правильне дієслово, і воно відмінюється як зазвичай. Наступне питання: Haben Sie Kinder? Або Hast du Kinder? У вас є діти? Або в тебе є діти? І варіанти відповідей. Nein, ich habe keine Kinder. Зверніть увагу на слово keine. Це теж має негативний момент, як nicht. Keine в дослівному перекладі означає ніякий. Тобто я маю ніяких дітей, тобто в мене немає дітей. Пізніше ми про це більш детально поговоримо, в яких випадках nicht, в яких випадках keine. Але просто запам'ятайте, що keine – це негативний, тобто в мене немає ніяких дітей. І також я, ich habe zwei oder mehr Kinder. Так, у мене двоє або більше дітей. Що ж, тепер ви можете поговорити про особисте, скільки вам років, який у вас сімейний стан, і також, чи є у вас діти.
Тепер давайте зробимо одне практичне завдання. Це буде завдання на слухання. Перед вами 4 візитівки 4 різних людей. Уважно їх прочитайте, можете поставити відео на паузу і прочитати. Я вам буду читати 4 тексти про цих людей, і ви маєте сказати, що текст 1 відноситься, наприклад, до людини А, текст 2 до людини Б і так далі. Тобто ви маєте співставити тексти з візитівками. Отже, перший текст. Ich bin 50 Jahre alt. Ich wohne in München. Ich bin geschieden. Ich habe ein Kind. Ich bin Ingenieur. Text Nummer 2. Ich bin 30 Jahre alt und komme aus Österreich. Ich wohne in Bonn. Ich bin verheiratet. Ich habe keine Kinder. Ich arbeite als Journalistin bei Mediana. Text Nummer 3. Ich wohne in Köln. Ich bin 23. Ich bin Single. Ich bin Grafikerin und arbeite bei Hintu. І четвертий текст. Ich komme aus der Schweiz und wohne in Münster. Ich habe eine Partnerin. Ich arbeite bei Hariko und bin Praktikant. Тож тепер напишіть свої відповіді в коментарях, і я перевірю і напишу правильно чи ні. І останнє, давайте напишемо невеличкий текст про себе. Einen kurzen Text über sich schreiben. І у нас зліва знаходиться анкета. Vorname Carlos. Це ім'я Карлос. Familienname Santos. Це прізвище Сантос. Herkunft Spanien. Це звідки приїхала ця людина, це національність. Spanien. Wohnort Köln. Де проживає людина на даний момент. Beruf Student, Job als Kellner. Він студент і в той самий час він працює офіціантом. Alter – це вік 25, 25. Familienstand – ledig. Це сімейний стан, одинокий, але single, ми до цього проходили, single означає повністю в тебе немає ні партнера, ні чоловіка або жінки, нікого. Але ledig – це означає неодружений, але в той самий час ви можете мати партнера. Тобто офіційно ваш шлюб не зареєстрований, ваше партнерство не зареєстроване.
Kinder, keine Kinder. Скільки дітей, чи є діти? Немає дітей. Отже, ще раз повторюю. Vorname – ім'я, Familienname – прізвище, Herkunft – національність, Wohnort – місце проживання, Beruf – професія, Alter – вік, Familienstand – сімейний стан, сімейний статус, Kinder – діти. Тепер давайте прочитаємо текст, який написав Карлос про самого себе. Ich heiße Carlos Santos. Мене звати Карлос Сантос. Ich komme aus Spanien. Я приїхав з Іспанії. Und wohne in Köln. І проживаю в Кьольні. Ich bin Student, я студент, und habe einen Job als Kellner. І в мене є робота офіціанта. Я працюю офіціантом. Ich bin Student, я студент, und habe einen Job als Kellner. І працюю офіціантом. Ich bin 25 Jahre alt. Мені 25 років. Ledig. Я одинокий. Und habe keine Kinder. І у мене немає дітей. Пропоную вам зараз зробити анкету для самої себе, самого себе, написати ваше Vorname, Familienname, Herkunft, Wohnort, Beruf, Alter, Familienstand і Kinder. І потім написати текст на базі цього. Це буде прекрасна практика для вашої німецької мови. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця, і побачимось у наступній лекції.